Комунальне підприємство «Теплозабезпечення» призупинило постачання теплової енергії на декілька днів в зв'язку з тим, що температура зовнішнього повітря середньодобова вище 8 градусів. Розумію, що це не дуже комфортно, але реалії слідуючі. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 296 від 9 серпня 2014 року про забезпечення природним газом населення, бюджетних установ і інших споживачів, підприємствам всім теплоенергетики виділені обмежені обсяги споживання природного газу. Обсяг природного газу виділений він менше на 30%, ніж фактичний обсяг споживання в минулому опалювальному сезоні. Відповідно до розпорядження міського голови, ще влітку був створений кризисний штаб, завданням якого було розробити заходи по підготовці до опалювального сезону і його сталому проходженню. Відповідно до цього кризисним штабом були розроблені заходи і було прийнято рішення перевести 5 котельень на альтернативний вид палива. Були переглянуті міські програми, були перерозподілені кошти, і на сесії міської ради підприємству було виділено 1,2 мільйона гривнів на переведення котелень. Також на підприємстві були переглянуті заходи по підготовці до опалювального сезону, і кошти, які були направлені на реконструкцію теплових мереж, були також перерозподілені і направлені на реконструкцію котелень. І так, на початок опалювального сезону на підприємстві вже 5 котелень переведені і працюють на альтернативному виді палива. Але цього недостатньо, щоб замінити ту кількість газу, яка необхідна. Тому і змушені в цей теплий період часу призупинити теплопостачання для того, щоб закумулювати цю кількість газу і використати його в холодний період часу. Звичайно, за цей період часу, коли не виробляється теплова енергія, звичайно, нарахування проводитися не буде. Звичайно, що ми слідкуємо за температурою погодинно, і як тільки температура знизиться і буде дуже некомфортно, ми, звичайно, зразу ж включимо опалення. Підприємство має дотримуватися дисципліни газоспоживання, доведеного обсягу газу, тому що баланс газу розподілений між всіма підприємствами по всій країні до кінця опалювального сезону. Тому для того, щоб всі були в однаковому становищі, щоб всі були з теплом, ми повинні дотримуватися цієї дисципліни. До речі, я хочу сказати, що проблеми забезпечення сировиною є також і на альтернативних котельнях, тому що котли, які працюють на пілетах, на щепі, сьогодні недостатньо цієї сировини виробляється в місті Коростені і в районі, тому приходиться працювати з постачальниками з Ємільчину, з Олевська, з І ще шукати інших постачальників. І, звичайно, все це надається підприємству тільки по предоплаті. Ще хочу зосередитися на такому питанні. Дуже багато сьогодні у нас дзвінків і запитань з приводу нового тарифу. Як ви знаєте, сьогодні є також вимога уряду привести відповідність всі тарифи на теплопостачання і Національної комісії регулювання тарифів. Тарифи для всіх підприємств переглянуті і прийняті ті тарифи, які відповідають 100% витратам підприємства. Тарифи нашого підприємства також переглянуті, сьогодні знаходяться на погодженні у Міністерстві юстиції, і коли ми офіційно отримаємо ці тарифи, ми оприлюднимо їх в засобах масової інформації, і через місяць вони тільки вступлять в дію. Тобто, якщо ми маємо сьогодні вже початок листопада, то, звичайно, враховуючи, що ми маємо прийняти регуляторний акт, то вони будуть введені в дію не раніше 1 січня 2015 року.